Доброго дня, дорогі друзі! З вами сьогодні Надія, місія Слово Боже, Бровари. І хочу сьогодні поділитися з вами своїми відвертостями по проповіді нашого пастора Тетяни Олександрівни Крачун на тему Духа Святого. Що є Дух Святий? Для чого він нам? Як зберегти Духа Святого в собі? І я згадала, як я попала в церкву Слово Боже і там пережила Духа Святого. Мене накрило любов'ю, Божою любов'ю до всіх людей навкруг. Всі для мене були рідні, хотілося обіймати всіх, і це було відчуття великої радості, подяки тому, хто дав це життя. Я знайшла батька, я знайшла родину, велику родину, братів, сестер. І хотілося любити, як Ісус, жити, як Ісус, змирятися, як Ісус. Але, живучи в цьому світі, ця перша любов була втрачена. Бо серце було ще наповнене життєвими потребами, своїми думками, утверділі, гордість. Вони витісняли Божий Дух. Аж поки я не зробила конкретний вибір – змиритись перед Словом повністю і йти за Ісусом. І це вже було як по слову. Вже не я живу, а живе в мені Ісус. І пастор Таня розкрила нам всі ключі, всі таємниці Духа Святого та як нам зберегти Духа Святого. Бо то є найвеличніший, найдорожчий подарунок від Бога. Сам Ісус віддав життя задля того, щоб ми могли пізнати істину, Слово, вкусити Його любов та отримати помазання Святого Духа. Слово Боже і Дух Святий, вони працюють разом. Тож важливо, по-перше, важливо щодня знаходитися в Слові, славити, дякувати Господу, поклонятися в дусі та істині, наслідувати все від Ісуса, любити, не віддавати злом за зло, а прощати і служити людям, а не собі. Стати частинкою церкви, сім'ї, сім'єї Божої, в якій є єдність, сталість, турбота одне про одного, любов, милосердя, стати церквою, яка досконало виконує волю Божу. Та ті, які знаходяться В тілі Христа, в церкві самій, виконують волю Батька, живуть по духу, по закону любові, хрещені і водимі Духом Святим, то ті вже не під законом. І в Галатах, в п'ятому розділі, двадцять другий вірш, там написані всі плоди Духа Святого. А це є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, лагідність, скромність, стримання. На таких закону немає. Ісус залишив нам Духа Святого, який втішає, який дає змогу нам зв'язатися з Батьком. І тільки в ньому ми маємо силу наступати на всю ворожу силу. Тільки через Духа Святого я отримала нове народження. Бо де Дух Святий, там вільність. Вільність від проклять, від хвороб, від злості, від немощі. І якби в моє життя, в моє місто Бровари Господь не привів євангеліста-місіонера Тетяну Олександрівну Крачун, я не змогла би знайти спокою, я би не змогла попасти в церкву Слово Боже, де є Бог живий і діючий. То так би я й ходила в роздратуванні, в депресіях, в прокляттях. Якби не проповіді наших апостолів Юлії та Станіслава Салтаненко. Тож, дорогі друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, відвертості Тетяни Крачун, авторські пісні Тетяни Крачун, Коли моляться діти, місто Бровари. Ставайте учнями, вивчайте Слово Боже, ставайте учасниками та будівниками церкви самого Бога. Будьте благословенні. Амінь.